Стався певний такий розкол в суспільстві через те, що масово почали <laughs> вручати повістки людям на, на вулицях, і зараз почалася така справжня вже, ну, і війна думок, чи треба це робити, чи треба примусово людину заганяти в, в армію, чи, чи треба все-таки, можливо, якось дивитися на те, чи людина може бути корисніша тут. Тут дуже багато різних думок, і я спілкувався з деякими своїми друзями, які теж зараз воюють, і вони кажуть про те, що їм не потрібні невмотивовані люди, які насправді їм більше заважають, ніж допомагають на фронті.
В цьому дуже багато якраз, ну, світлої думки, якраз так воно і є. Тут якраз така сама ситуація, коли зграя вовків і якась величезна стада невмотивованих. Професійна армія завжди буде на рівень вище, ніж просто якесь під примусом набір. Той, хто хоче уникнути цього набору. Краще би ці, ну, значна частина людей, яка себе не бачить у бойових діях, їх інакше треба мобілізовувати, їх треба долучати іншими методами до обороноздатності.
А якими, наприклад, якісь там будувати...
Ну, наприклад, фінансовими, додатковими податками, наприклад, на те, щоб йшло цілеспрямовано на обороноздатність. Або ж, наприклад, якимось виробничими якимось навантаженнями, додатковою заангажованістю. Якщо це співробітники, ну, скажімо, будівельних компаній, тут все очевидно, що вони мають робити. Якщо, значить, власник будівельної компанії має забезпечити сам власним, ну, коштами своєї компанії, своїх робітників, які не хочуть, не можуть, не бачать себе в бойових діях, на розбудову, на поновлення всієї інфраструктури, на розбудову всього зруйнованого і так далі, по різними.
Слухай, а як це тоді якби врегулювати? Тому що, ну, це як от потрібно з кожним особисто там спілкуватися, там, чи хочеш ти бути на війні, чи не хочеш, чи там, там, наприклад, ось ця людина сама якби викликається добровольцем, давайте ми її швидше оформимо, щоб вона була досі вмотивована, щоб вона не була демотивована, і фактично він використає свій потенціал на війні. Цей там скаже, наприклад, ось там я не, не хочу чи не можу воювати, давайте я краще буду платити якісь там більші податки. Ну це ж займе багато часу. І ти знаєш метод, можливо, як це можна все урегулювати, щоб було швидше і краще?
Ну, щоб не бути голослівним, знов-таки це велике, комплексне державне завдання. Ми так в розмові зараз цього не вирішимо.
Але, наприклад, я наведу такі приклади, що значна кількість добровольців, мотивованих з бойовим досвідом, вони теж перебувають взагалі на стадії ще перебувають неоформлені. Але вони згуртовані колективи, є такі випадки. Тобто, в такому, якщо так дивитись на цю ситуацію, то оці от вручення повісток просто на пляжах чи в нічних клубах, це взагалі виглядає, виглядає це доволі безглуздо. Краще візьміть із цього нічного клубу, зберіть військовий збір коштами, а не якісь схеми влаштовуйте, що ми вас будемо тут відвідувачів призивати. От в цьому питання.